Усіх вітаю, я Марк Волхов, і сьогодні говоримо про те, як розвити яснобачення, як розвити ваше третє око. Погнали! Якомога частіша практика десять хвилин тиші. Просто десять хвилин тиші. Природа, ліс, кровать, медитація, але десять хвилин тиші на день. Практика дихання. Два вдоха і один видох. Два вдоха, один повністю, один наполовину і один глибокий видих. Візуалізація на фіолетовий колір. Візуалізуйте максимально яскраво, максимально чітко фіолетовий. Візуалізуйте його собі ось тут. Спочатку буде важко, але із часом ви зрозумієте і побачите ті потоки, які, потоки енергії, які будуть пульсувати саме ось тут. Використовуйте голодування на одну добу. Більше не буду вам радити, тому що для цього потрібна дуже гарна практика, і це тільки із часом. Поститись треба одну добу і бути лише на воді. Але тут дійсно треба бути реально обережним і готовим до цього. Сонце на світанку. Не треба дивитись в саме сонце, але саме сонячні промені і концентрація десь біля сонця, ось, наприклад, десь ось так от, от в цю сторону дивимось, це також може дуже непогано допомогти у вашій практиці. Читання мантри Ом. Спочатку можете читати її сім разів, якщо ви взагалі ще не практикували, потім плавно перейдете на двадцять один раз і з часом на класику в сто вісім разів. Використання каменів для розвитку яснобачення в районі вашого лба. Можете класти, коли ви проводите медитацію, камінь задля того, щоб допомагати, але дуже часто не рекомендую цю практику використовувати, а лише поєднувати її з іншими. Найкраще підійде в цьому випадку або аметист, або лазурит. Також є дуже багато ще інших, можете про це почитати. І найсама топовіша практика, яка допомогла мені, наприклад, трошки прискорити результати. Практика дивитись в дзеркало. Просто на своє відображення. Дзеркало – це дуже гарний провідник і з приводу яснобачення також. Почніть з п'яти хвилин, подивіться на ці образи, втягніть ці образи, але будьте дуже обережні, тому що ви дійсно можете побачити те, що, до чого ви, в принципі, ще наразі не готові. Тому відповісте собі на запитання, а чи потрібно дійсно це вам.